Наука.
On commence
Від морозу не лише проблеми. У Франції низькими температурами лікують рак.
à moins 20 degrés.
Медична процедура називається кріотерапією. У цій операційній хірург відслідковує стан пацієнта.
On va attendre 10 minutes et ensuite on va réchauffer à nouveau la prostate.
Він знижує температуру простати до мінус 50 градусів. Через 10 хвилин температуру підвищують знову. Кріотерапія може точно знищувати атипові чи хворі тканини в чутливих органах.
On a un traitement qui n'est pas ciblé forcément sur le cancer.
У нас є спосіб лікування, який не знищує рак напряму.
On n'a pas cette précision-là, mais en tous les cas sur l'environnement du cancer.
Він діє на ділянку навколо пухлини.
Donc ça correspond quasiment à une hémiablation de la prostate.
Сьогодні ефект такого лікування подібний до видалення простати. Однак в майбутньому лікування може стати точнішим.
Aujourd'hui, on est à ce stade-là. Demain, on sera beaucoup plus précis sur l'imagerie et donc on aura une meilleure corrélation entre la localisation du cancer et les images.
Завдяки зображенню у нас є можливість локалізувати рак. Кріотерапія – це майбутнє, як ультразвук чи лазер. Над ним ще потрібно працювати, іноді побічних ефектів немає. Це дуже добре, адже 50% побічних ефектів є незворотніми. Лікування простати може викликати сечову чи сексуальну дисфункцію.
L'intérêt des techniques moins invasives, quand les indications sont respectées, c'est effectivement de limiter, de réduire le risque d'effets secondaires urinaires en termes d'incontinence, d'envie fréquente d'uriner et également le risque d'impuissance sexuelle.
Сенс техніки, що дозволяє уникнути хірургічного втручання, полягає у зменшенні ризику побічних ефектів, таких як нетримання, часте сечовипускання та імпотенція. Лише 5% пацієнтів мають доступ до такої терапії, її досі випробовують. Жану П'єру Гібалю 65 років. Коли йому діагностували рак, він погодився на експериментальне лікування.
Le fait d'avoir été cobaye, je m'en félicite même.
Я був радий бути піддослідним кроликом.
Alors c'était un risque.
Звичайно, завжди є ризик. Однак минуло 2 роки.
Mais 2 ans après, les examens sont bons.
У мене добрі стосунки з моєю дружиною і в туалеті не виникає проблем.
Mes relations avec mon épouse sont formidables. Je n'ai absolument aucun souci pour aller aux toilettes.
В Україні кріотерапію також застосовують, однак поки що здебільшого в галузі медичної косметології.